1828 року володар місцевих полів Юзеф Осадовець збудував у Борщеві церкву. До цього часу її в селі не було. Мешканці з любов'ю ставляться до свого храму. Вони часто жертвують для нього як фінанси, так і церковні речі. Місцевий священник отець Василій каже, що його громада завжди об'єднується навколо храму. Роблять парафіяни це як у добрі, так і у важкі дні. Настоятель згадує і про 2008 рік, коли святиня була затоплена. Однак з допомогою людей храм вдалося зберегти.
Часи атеїзму, правда, було нелегко, тому що в ній служилося цій церкві тільки раз у місяць. Тобто 12 разів у рік, це на 95 свята, які великі свята. А потім пізніше, вже коли 80-ті роки, це служилося раз у місяць і ті свята. А вже в кінець 80-х вже було полегшення з атеїзму, вже служилося 2 неділі в місяць, 3, то вже як люди хотіли. І йшли ми до сьогоднішнього часу. Ремонти робилися в цій церкві у першому році. Це було зроблено, паркети поставили були в церкві, захрести її. Ну, сьомий рік, як завжди, все сталася трагедія, коли ця вода залила не тільки нашу церкву, але й всіх мешканців Борщева. І від того часу у нас посталося питання підняти її з землі, так як сіли два вугли, і вона стала перекидатися. То знайшли ми майстрів у Балинцях, які підняли її на пів метра. І пан Петро з пані Галею, Орисою, вони дав свою бригаду, яка зробила бетон під нею, дав тоненьку крошку, яку ми засипали, зробили опалення всередині в церкві, зробили по захрестю, знову паркет поклали.
Сільський голова Юрій Розвадовський вважає церкву неодмінним атрибутом Борщева, адже саме разом із священником йому завжди вдається організовувати громаду, а люди у населеному пункті добрі та трудолюбиві, тому він зичив всім того дня щастя, успіхів та добра.
Я б хотів релігійній громаді побажати здоров'я, подякувати отцю Василю за служіння, побажати їм міцного, міцного насамперед здоров'я, особистого щастя, добра, миру, злагоди в кожній сім'ї і всього-всього найкращого. Божа Матір їх охороняє на многі благі літа.
Багато допомоги церкві надає громада, однак є і меценати, які не забувають також підкласти плече. Серед них і родина Книшуків. Саме вони допомогли реставрувати храм після повені. А депутат Снятинської районної ради Орися Книшук приїхала, щоб привітати борщівців із їхнім святом.
Хочу привітати всіх, всіх, всіх прихожан Святої церкви святого архістратига Михаїла з славним ювілеєм 185-річчям з дня заснування і побудови цього храму Божого, цієї дороги до Бога.
Дуже приємно, що ця церква збереглася в такому вигляді, як вона є, що її не пошкодили ні радянське беззаконня, радянський атеїзм, ні природа, природні стихійні явища. Для цього доклали багато зусилля, праці всі прихожани села Борщів. Велике за це їм спасибі, щире дякую.
Того дня в церкві лунали лише веселі пісні, а священник отримав різноманітні подарунки для храму Господнього. З Борщева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події».